У Київській міській військовій адміністрації повідомили, що сьогодні Київ витримав одну з найбільших ракетних атак з початку повномасштабного вторгнення. В адміністрації зазначають, що сьогодні уранці біля Києва було зафіксовано понад 40 ракет, 37 з яких вдалося збити. Прильоти по критичній інфраструктурі зафіксовані загалом у багатьох областях: на Харківщині, Київщині, Житомирщині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині. Багато населених пунктів залишаються без світла. У деяких містах є проблеми з водопостачанням. Наприклад, мер міста Кременчук, що на Полтавщині, Віталій Малецький повідомив, що внаслідок масованого ракетного удару окупантів у місті зникло не тільки електропостачання, а й теплопостачання. Укрзалізниця повідомляє про затримку поїздів. У Києві і Дніпрі зупинили роботу метрополітенів. У столиці сьогодні метро не відновлюватиме роботу. На жаль, у Кривому Розі ворог поцілив у житловий будинок. Один з під'їздів будинку повністю зруйнований. Рятувальники повідомляють, попередньо внаслідок удару загинуло двоє людей. Постраждало шестеро, з них троє неповнолітні.